Хочу поділитися з вами рецептом смачнющого яблучного пирога, що просто тане в роті. Раджу готувати одразу дві порції, тому що одної вам буде замало. Для основи ми беремо шість столових ложок молока, чотири столових ложки олії рафінованої, чотири столових ложки цукру. Ретельно все перемішаємо. Гасимо дві чайні ложки соди оцтом і додаємо до нашої суміші. Ретельно все перемішаємо. Додаємо десять столових ложок просіяної муки. Перемішуємо все. Тісто має литися, отак як показано на відео, як густа сметана. Для цього смачнющого пирога ми беремо кисло-солодкі яблука. Можна і кислі, але не солодкі. Очищуємо яблучка від шкірочки. Я почистила п'ять яблук. Натираємо наші яблучка на грубій терці. З натертих яблук віджимаємо сік. Для цього пирога мені чомусь захотілося взяти круглу форму, роз'ємну. А ви можете взяти любу, яка у вас є. Дно форми я завжди вистеляю пергаментом. Змащую вершковим маслом, щоб пиріг був ароматний. Виливаємо на дно наше тісто. Лопаточкою гарно вирівнюємо. Додаємо натерті яблучка. Рівнесенько розподіляємо яблучка по поверхні нашого тіста. Я люблю додавати завжди до яблучних пирогів корицю. Дуже щедро посипаю завжди корицею. І відправляємо пектися в духовку при сто вісімдесят градусах на хвилин п'ятнадцять. Тим часом, поки пиріг наш печеться, ми беремо одне яйце, дві столові ложки цукру, ванільку, дві столових ложки сметанки. Пройшло вже п'ятнадцять хвилин, і ми дістаємо наш пиріг і заливаємо цією яєчною сумішшю зверху.
І ставимо ще пектися на п'ятнадцять хвилин. Ось пиріг і готовий. Дуже смачнющий. Тепер треба зачекати, доки він остигне. Виймаємо із форми і подаємо до чаю, до кави. І смакує просто сам по собі. Він дуже смачнющий. А ви ставте лайк, зберігайте рецепт, підписуйтесь. Буде ще багато смачних рецептів для вас. Зберігайте рецепт та насолоджуйтесь.